Новини за добу, факти безпеки за 23 жовтня. США. Армія США може взяти участь у війні в Україні. Україна. Якщо ви діючий підприємець і хочете заробляти більше, пишіть мені по посиланню в шапці профіля, я розповідаю, як це зробити завдяки трафіку із TikTok. Україна. Що там з Херсоном? Питання, яке зараз цікавить багатьох. А з Херсоном ось що. Перше. Окупанти стрімко залишають місто. Жителі Херсона повідомляють, що росіяни переводять у готівку повністю всі рублі, які знаходять. Каси магазинів, обмінники, ринки, вся готівка вивозиться. Очищаються магазини техніки, аптеки та навіть віщові магазини. Більше того, знімаються всі триколори з вулиць, які вони самі гордо розвішували в березні. Друге, схоже, для звільнення Херсона навіть допомоги ЗСУ не треба. Третє. Також військові Росії продовжують зміцнювати переправи через Дніпро і закінчили будівництво баржового мосту поруч із пошкодженим Антонівським мостом. Україна. У Херсоні розпочинається революція? Перше. Ряд компаній у місті стали відмовлятися приймати російські рублі та вимагає до оплати гривні. За інформацією з Херсона, зараз за 150 гривень в обмінниках просять 1000 рублів, хоча на інших тимчасово окупованих територіях курс близько один до одного. Друге, нам пишуть, що частина людей не евакуюється, спокійненько гуляють набережною і чекають на ЗСУ. Україна. У Херсоні відсутній російський мобільний зв'язок та інтернет. Україна. Пацюки-мародери біжать із корабля. Перше. Окупанти готуються до відступу з Херсона, проте відступати планують не з порожніми руками. Друге. Пропагандисти радять ванькам пограбувати херсонські музеї, церкви та бібліотеки та вивезти звідти найцінніші експонати. Напишіть, що ви думаєте щодо цієї ситуації. Україна. Атака дронами від русні провалилася. За ніч сили ППО збили 16 дронів «Шахід-136». За інформацією командування повітряних сил, 14 БПЛА знищили у Миколаївській області, ще по одному на сході та півночі України. США. Американський Мінфін запропонував встановити граничну ціну на російську нафту на рівні близько 60 доларів за барель. Така ціна дозволить зберегти російську нафту на світовому ринку, але зменшить прибутки Москви. Чехія з 25 жовтня заборонить в'їзд до країн росіянам із туристичним шенгеном, незалежно від того, яка країна видала візу. Раніше аналогічне рішення ухвалили країни Балтії, Польща та Фінляндія. Іран. Ірану більше нема чого приховувати. Перше. Іранські опозиційні хакери Black Reward злили в мережі гігабайти даних про іранську ядерну програму. Друге. Спочатку вони поставили владі ультиматум з вимогою звільнити політв'язнів, проте час вийшов і вони злили дані в мережу. Третє. Серед іншого, зі злитих документів можна дійти невтішного висновку, що у ядерній програми Ірану брали участь фахівці з Росатома. Росія. Чи братимуть іпотеку? Кажуть, що росіяни закредитовані на вже не залишилося людей, які хотіли б і могли б взяти іпотеку. На сьогодні в Україні оформлено 9,5 мільйонів іпотечних кредитів. Росія. Білгородська Народна Республіка. Це не міф, це реальність.
Росія. Вибухнув Пермський пороховий завод. У три зміни він робив боєприпаси для війни. Росія. У Петербурзі на Херсонській вулиці днями завдали графіті про ядерну ріпку. Комунальники не можуть його зафарбувати, малюнок з'являється знову. Росія. Везіння російською. Читайте на фото. Україна. Через обстріл у Бериславському районі знищено 1000 тонн пшениці. Україна. Вночі українці вже знають час, коли іранські мопеди прилітають. Україна. Сьогодні Миколаїв та область стабільно руйнуються російськими окупантами. Україна. Українці можуть отримати від 50 до 250 тисяч гривень від уряду. Кабмін продовжив програму «Власна справа» з видачі мікрогрантів на старт чи розширення бізнесу. Щоб отримати гроші, потрібно пред'явити бізнес-план. Наразі прийом заявок триває, їх подача здійснюється через портал «Дія». Україна. Володимир Зеленський переконаний, що Росія має отримати удар по центру прийняття рішень в Росії, у разі якщо РФ завдасть ядерного удару по Банковій. Німеччина. У Берліні відбулася одна з наймасовіших демонстрацій у підтримку України і проти продажу Іраном дронів Росії. На акції зібралося біля 80 тисяч людей, за підрахунками німецьких видань. Серед тих, хто висловлював підтримку Україні, було чимало іранців, які втекли від режиму диктатури Аятол. Україна. Будь ласка, підписуйтесь на мій TikTok аккаунт, щоб разом протистояти російській пропаганді.